Я єсть народ, якого правди сила, никим звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Я стверджуюсь, я утверждаюсь.
Одним із тих, хто не дав звоювати силу та правду нашого народу, можна по праву вважати загиблого у боях із ворогом Костянтина Гринька. Він був і тим, на кого можна було покластись і в цивільному житті, і у військовому. Чоловік долучився до лав захисників України двадцять шостого лютого за мобілізацією. До того мав досвід участі в АТО в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, а до війни був зразковим сім'янином, чоловіком, батьком, сином, колегою. І тому в тих, хто знав Костянтина, бажання одне – справедливе.
Я хочу, чтобы наши дети знали таких пацанов, которые за меня, за вот этих деток, которые вот тут на площадке, его детки тут играются. Я хочу, чтобы эту суку Путина задавили, такие, как он, он те хлопцы, что стоят, задавили. Обыкновенный, как ты, парень, хороший парень, отец твоих детей.
Побратими Білого, а таке псевдо мав старший солдат Костянтин Гринько, старший сапер-гранатометник шістдесятої окремої мотопіхотної інгулецької бригади, не можуть повірити, що їх бойового товариша вже немає. Сталося це четвертого січня в одному з боїв поблизу села Кліщіївка в околицях Бахмуту.
Жизнерадісна людина, душа компанії. Всегда, всегда був, ну, сплочав колектив, все, все організовував, допустим, там, що поїсти, що це. На взвод якийсь виход бойовий, всегда він все предусмотрел, там, все до мелочей. І їжу, і боєприпаси, і це всегда все в нього було під контролем. Іменно людина була золота, жалко, що потеряли такого бойця.
Востаннє біля під'їзду багатоповерхівки, де жив Костянтин Гринько, віддати йому шану прийшли його рідні та близькі, колеги по цивільному життю і роботі. Чоловік більше десяти років пропрацював на коксохімічному виробництві «АрселорМіттал Кривий Ріг». Священник провів службу за упокій душі полеглого армійця.
Ми дивимося на наших синів і дочок, які гинуть на цій війні. І я скажу вам по правді, що серце кров'ю обливається. Скільки ще їх віддасть своє життя, скільки загине, ми не знаємо. Але я знаю одне, що їхній подвиг, їхній подвиг буде в віках і назавжди.
Опісля панахиди вдові Костянтина передали синьо-жовтий прапор, а також почесну нагороду від міста.
За рішенням Криворізької міської ради за мужність, відвагу та героїзм, виявлений при захисті територіальної цілісності і незалежності нашої держави при повномасштабній агресії Російської Федерації нагородити Гринько Константина Ігоровича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Жалобна процесія востаннє пронесла труну з тілом Костянтина Гринька подвір'ям багатоповерхівки, де жив багато років щасливим сімейним життям, та де вже без нього гратимуться його діти. Своє останнє місце спочинку Костянтин Гринько знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища. В знак шани пролунали військові почесті. У чоловіка залишилась дружина, двоє донечок, літні батьки. Вічна пам'ять та шана захиснику України, який поліг в бою із російськими окупантами. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.